Доброго дня, шановні. Новость позитивна про те, як працюють пакети санкцій, які потужно накладають європейці. Російські туристи можуть подорожувати Європою без обмежень попри нові санкції. Ось так очки. Як пише Євробесервіс, виявилось, що пропозиція Європейської комісії щодо 19-го пакету санкцій проти РФ була спрямована на громадян ЄС. Ти чув?
Чтоб они в Россию не ездили.
Так.
А, это мощно.
Які хотіли провести відпустку, то є так і в Сибірі.
Иркутску. Так.
Своєю чергою комісія планує до кінця 2025 року опублікувати нову стратегію щодо російських туристів, які приїжджають до ЄС.
Ой, боже мой. До ЕС. Ага.
Ось так очки. Коротше, до ЄС буде після. Зараз тільки у відношенні європейських туристів, які хочуть подорожувати на територію Рашки чи Бурашки. Не можна вам.
Молодцы, ебаны, молодцы, так держать.
Отак от. А водночас Міністерство закордонних справ Франції, Італії та Іспанії відмовилися коментувати, чи підтримують вони нові обмеження проти громадян РФ. Кажуть, ми поки помовчимо. За словами журналістів, ці країни прийняли минулого року найбільше туристів з Рашки чи Бурашки. Ось так очки.
Молодцы, молодцы.
А українцям, до речі, новина вам ще одна така гарнесенька. Говорять, пакуйте чемоданчики до 27-го року. ЄС визначилась, будемо міняти ваш статус, залишати вас у Європейському Союзі чи повертати додому. Але статус беженців буде скасована та тимчасова ця защита для громадян України.
Так потом, правильно. Наконец-то услышали нашего Всевышнего Владимира Сусановича, который кричал: с бабками уехали!
То є так, конечно.
Они с бабками уехали все, что ж вы им там платите?
Да. Який так хвилювався за нас, так хвилювався, що ми поїхали до Європейського Союзу.
Они деньги увезли! Да.
Тепер все, будемо пакувати чемодани та виїжджати. Чи треба буде змінити свій статус? Ну, на працю йти, там, не знаю, апельсини збирати, чи на город копати, на завод ще можна влаштуватися.
Нет, еще надо Всевышнего защищать идти, в окопы усить.
О, или до окопчика, то є так, тому що нашому смарагдовому зараз хорош, харе, харе, харе.
Погуляли 4 годика, и все равно в окопы. Всевышнего надо, да, вот это потратили свои деньги, теперь хоть его жаба не будет давить и возвращайтесь. А то его это раздражало.
Та тим паче з європейського видання іспанського El País сказали, що 1,5 мільйона ухилянтів бігає по Європі.
Да ну что ж это таке, да.
Хорош бігати, хорош, хлопчики, треба збирати чемоданчики та їхати додому. Ну це демократія європейська.
Да. Канадцы там кричат, что надо высылать усіх.
Така потужна. А канадці взагалі почали, да, розсилати якісь листи, в яких написали, що якщо ви призовного віку, то що ви тут сидите?
Да. А где вот эти петушатские организации, которые по всякими фондами всякими, да, поддерживаются, там оплачиваются.
По захисту прав людини. Ой-ой-ой, та ти ж.
Где вы, что ж вы не кричите, да, что там рыбка плохо дышит, кто-то ее не так споймал, еще что-то там, Вы, Сейчас не собираете какие-то свои акции под диплом какими-то помещениями и не кричите, нарушают права человека, заставляют воевать, заставляют убивать друг друга и так далее.
Тварини зелених оце. Ага. Слухай.
Если человек против войны, как его можно послать на войну? А?
А у мене ще одне таке питання, дядько. Де оцей потужний Римський статут? Ти пам'ятаєш, як нам всім казали та втюхували: римське право, це непорушні стовпи демократії, незалежності та прав людини. Ой-ой-ой, а зараз теж вони на паузі, мабуть, як і наш. Конституція на паузі, все на паузі.
А что там написано?
Де? У Римському статуті?
Да.
Та ну що, <laughs> права людини найвища цінність.
Прежде всего, да, да.
Та ти що, просто.
И вот право человека выбирать, идти сдыхать, не сдыхать. Его жизнь принадлежит ему, а не вам, боярям. Не вырезай вот это ничего.
Це було до 19-го року, коли прийшов князь Володимир правити всія Україна та всесвітом, все змінилося. Він на тормоз поставив конституцію та сказав: вперед-вперед. Коротше, пакуємо чемодани, тримаємось до переможки.